Відсьогодні військовослужбовці Збройних сил України матимуть змогу спати в польових умовах комфортно і в теплі. Для наших бійців на передову передали 20 житлових модулів. Схожих проєктів серед інших регіонів немає, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми поетапно допомагаємо з бюджету області. Зараз 20 побутових цих приміщень вартістю одного 496 тисяч. Загалом це 9, майже 10 мільйонів гривень. І ще важливо, що після того, як вони будуть використовуватись військовими, нам будуть певні корекції від них і побажання, ми будемо дещо їх модернізувати, бо це є важлива складова бойової участі і бойових дій під час війни.
За словами заступника голови Полтавської обласної ради Олексія Чепурка, це перша партія житлових модулів. Кожен із них облаштований ліжками. Також до них під'єднане електроживлення. Сам каркас модуля спроєктований так, що він зберігатиме тепло під час сильних морозів. Ці житлові модулі сконструювали таким чином, щоб заривати в ґрунт. Це допоможе замаскувати місце перебування військових.
Разом з військовими відпрацювали цю модель, вони зробили свої зауваження, свої пропозиції. Відповідно, виробник, використовуючи їх технічне завдання, виготовив ці модулі. Військові ними задоволені, домовилися, що в процесі використання будуть різні конструктивні зміни, ми тоді їх врахуємо, і наступні модулі, які будуть відправлятися, вони вже будуть враховувати ті їхні побажання на практиці, які вони нам запропонують.
В обласній раді проанонсували, наступними для наших військових передадуть модульні казарми.